Вас цікавить, як відбувається процес найму в Google. Я Окус, технічний рекрутер тут, у Google.
Я Джулс, менеджер програми в нашій команді стажерів. У цьому відео ми пояснимо процес, як ми наймаємо в Google. Перший крок при подачі заявки до Google – знайти відповідну посаду, на яку варто податися. Оскільки у нас багато продуктів і ролей, жодна команда Google не є ідентичною іншій. Щоб дізнатися більше про продукти та команди, радимо відвідати careers.google.com.
Коли ви краще розумієте, в якій сфері Google хочете працювати, час подавати заявку. Через інструмент пошуку вакансій розкажіть, хто ви, чим займаєтеся і де хочете працювати. Далі переглядайте відкриті вакансії, які вам підходять. Ви також можете створити кар'єрний профіль, щоб отримувати індивідуальні рекомендації щодо вакансій і сповіщення про нові ролі відповідно до вашого досвіду та інтересів. Під час перегляду пам'ятайте, що ви можете подати заявку максимум на 3 вакансії протягом 30 днів. Також перевірте, чи відповідаєте мінімальним вимогам для цієї ролі. Важливо відповідати всім цим вимогам перед подачею заявки.
Коли ви знайдете посаду, на яку хочете подати заявку, час підготувати своє резюме або CV. Хоча під час цього процесу варто тримати поруч старе резюме для натхнення, ми рекомендуємо зробити копію та адаптувати її під кожну вакансію, на яку ви подаєтеся.
Вам слід переконатися, що резюме відображає ваші навички та досвід відповідно до опису вакансій і що ви конкретно вказуєте проекти, над якими працювали або керували. Якщо сумніваєтеся, скористайтеся формулою. Досягнув X, що вимірюється Y завдяки Z. Показники допоможуть кількісно оцінити вашу роботу, а включення чисел дозволить нашій команді краще зрозуміти масштаб досягнень.
У підсумку, резюме має бути коротким і по суті. Одна сторінка ідеально, якщо можливо, але дві сторінки допустимі для кандидатів із більшим досвідом.
І не забувайте, для більшості посад у Google супровідний лист не потрібен. Якщо супровідний лист потрібен, це буде чітко зазначено в описі вакансій.
Після того, як ви подасте заявку та резюме, наступний крок за нами. Якщо наш рекрутер вважатиме вас відповідним, ви перейдете до нашого процесу відбору. Коли це станеться, ми можемо провести низку оцінювань, щоб визначити вашу відповідність. Якщо ви не отримали від нас відповіді за 8 тижнів після заявки, ймовірно, ми вже працюємо з іншими кандидатами. Але наші рекрутери можуть зв'язатися з вами, якщо знайдуть іншу відповідність вашим навичкам чи досвіду.
Більшість посад у Google вимагають оцінювання. Це допоможе оцінити ваші робочі схильності та забезпечити ваш успіх у Google. Окрім співбесід, ми можемо попросити виконати завдання, тести з програмування, розмови з рекрутером або менеджером, або зразки проектної роботи. Google більше не використовує головоломки як частину нашого процесу найму, тому на запитання слід відповідати буквально.
Усі наші інтерв'ю запитання створені, щоб допомогти нам дізнатися про ваш досвід роботи або побачити, як ви вирішуєте нові проблеми. В обох випадках ваші відповіді оцінюються за спеціальними критеріями, що дає нам краще уявлення про ваші сильні сторони та взаємодію в команді.
Ми з ентузіазмом ставимося до співбесід і сприймаємо їх серйозно, адже Google – це те, що створюють гуглери. Наш процес може бути ретельним, але він також задуманий як дружній, теплий і дає вам можливість познайомитися з нами ближче.
Якщо вам потрібні особливі умови, наша команда допоможе. Від сурдоперекладачів до спеціального обладнання, від перерв під час співбесіди до додаткового часу, Ми допоможемо, щоб ви могли зосередитися на співбесідах. Все, що потрібно, повідомити рекрутера, не вдаючись у подробиці.
Щоб дізнатися більше про підготовку до технічних і нетехнічних питань на співбесіді, перегляньте плейлист How We Hire в описі. Також запитайте рекрутера про додаткові ресурси та підтримку. Вони тут, щоб допомогти вам.
Після завершення співбесід ми зведемо докупи заявку та результати співбесід і проведемо фінальний розгляд. У процесі беруть участь співробітники Google різних рівнів, і якщо все буде схвалено, ваш рекрутер зв'яжеться з вами, щоб зробити пропозицію.
Річ, яку варто пам'ятати: більшість співробітників Google подавалися на інші посади в компанії перед співбесідою. Якщо з першою заявкою не вийде, чому б не спробувати ще? Насправді, після того, як ви подасте заявку на одну посаду, ми збережемо вашу інформацію в профілі кандидата, і це буде простіше.
Ось коротко і довго виглядає наш процес найму в Google. Підписуйтеся на соцмережі Life at Google та Google Students, щоб дізнаватися більше про людей, продукти, культуру та роботу. Також відвідайте наш сайт вакансій, щоб переглянути відкриті позиції та отримати рекомендації.
Бажаємо успіху і дякуємо за перегляд.